Доброго дня! Сьогодні ми маємо дванадцяте грудня і, як ми і обіцяли, вам покажемо результати по цибулях, які ми цього року вирощували на демополі, от разом з фермерським господарством «Прометей».
Доброго дня. Ну, сьогодні відбувається якби заключний звіт тої всієї нашої роботи, яку ми е, робили, починаючи від е, квітня місяця, від посіву цибулі. І е, після збору врожаю ми підводимо якби підсумки і е, по урожайності тих двадцяти п'яти гібридів, які ми висівали, і по лежкості, ну і, звичайно, по технології зберігання.
Касата – це більш такий супермаркетовий варіант. Так само гарний зелений колір такої самого листа. Дуже маленький качан. Розказуємо що
Морква один і вісім два, морква.
Зараз ми ще плануємо доробку тої цибулі і зберігання її найбільш тривалі терміни. Найкраще себе повели гібриди Санома, мелорі,
Онеїда і сафран,
Онеїда і Сафран. У зв'язку з цим ми будемо десь, може, і переглядати лінійку посівів по терміні, по, по якості зберігання. Саме, саме найкраще це в нас є поки що Хайбел, Хайтек і, і Хайріз.
і хайзінгер.
Далі ми будемо бачити, як вони зберігаються в складі,
І будемо вже планувати на, на наступний рік вже трошки пізніше.
і плануємо роботу на наступний рік.